Добрий день! Стакан доїльного апарата для корів з нержавіючої сталі. Такий стакан виконаний повністю з металу, має завальцовку та приварений штуцер для вакуумної трубки. Використовується в доїльних апаратах для каучукової та силіконової соскової гуми. Такий стакан має наступні параметри. Внутрішній діаметр 40 мм, зовнішній 42 мм, товщина стінки 1 мм, діаметр отвору під соскову гуму 17 мм, діаметр штуцера під вакуумну трубку 10 мм. Довжина такого стакана 155 мм. Він має вагу 223 грами. Такий стакан використовується в доїльних апаратах у кількості 4 штук. Всім дякую за увагу, гарного дня!